Всіх наших людей, жителів Закарпаття, історичних карпатських русинов і фактично ті, котрі сподобалися в історії в перший раз збудувати, провозгласити свою окрему республіку, державу, як тоді називали по-англійськи state, штат. Бо так американські русини предлагали нашим: не рискуйтеся встати з мадярами після Австро-Мадярщини, бо уніатське духовенство змадяризоване уже з них ніколи не буде, таких як наші люди русини. Переходіть в, до другої держави, там формується нова держава Чехословакія, а оскільки ви, русини, як народ, маєте право свою державу скласти, но сил нараз не буде, ви йдіть у ту державу, і вони вас приймуть у свій склад. Ви, як окрема держава, окремий народ, делегуєте Празі тимчасово, значить, право на границю, на банки, на армію, бо нараз того не буде. Все остальное, конституційне, лишається за вами. Всі моменти юридичні в Україні, в Закарпатті практично ніхто не знає або знає і мовчить. Треба підтягуватися кожному, мати свій рівень юридичної освіти. Не лінуйся почитати. І совєтська школа була безбожна, і нині така школа. Там історія була совєтська. Я пішов до школи совєтської, мені сообщили, історія русинов починається із, із Петрограда. Ну так як? Наша історія від Кирила і Мефодія. Сьогодні те же саме. Ми, видимо, треба знати історію. А потому треба пам'ятати, кажуть ж, русини попали до Чехії, а чехи їм не давали автономію, да неправильне вираження. Ми вийшли в склад Чехословакії уже як держава, як народ, суверенний народ. Но з-за того, що не було нараз границь армії банків, тимчасово делегували Празі, а потім у тридцять восьмому році сформувалася вже федерація трьох країн – Чехія, Словакія, Підкарпатська Русь. Просимо наших юристів в Закарпатті, особливо ті, котрі працюють в карних органах, немедленно зубрити історію і юридичні основи. Крім того, ми сьогодні бережемо і нашу країну. Сьогодні історична Підкарпатська Русь являється частиною незалежної України у форматі як Закарпаття. Поэтому ніякі бесіди про якийсь сепаратизм та любима тема у спецслужб, на що би це прицепити, ми їм прощаємо, тому що рівень юридичної освіти там катастрофічно низький. Що нам робити? А нич молитися: Господи, дай нам силу, бо точно так Судили наших предків, і нашого преподобного Олексія судили, лучші адвокати Європи були. Перший президент Чехословакії Масарик був у числі адвокатів, не пустили його, не пущали. Австрійсько-мадярські тоді судді, то було позор. Ну, а що ліпше нині судді з прокурорами? Я би сказав ні, тому що ми общаємося з ними. Таке впечатлення, що вони не самостоятельні, просто виконують команду. І ті виконували. Но преподобний Олексій, будучи в Америці, коли взнав, що так грубо судять наших простих людей, русинов, обозвали їх шпіонами царя Николая, позорніша Австро-Мадярщина, позорніші концлагеря, позорніші австро-мадярські суди з прокурорами і суддями. Все це переніс і вернувся з Америки, і пішов на суд. Уж робите з моїм народом так, і мене судіть. Я їх привів до православ'я. Я запалив у їх серцях віру, сказав преподобний Олексій на суді. Чотири роки отсидів, від дзвонка до дзвонка, штрафи робили і збивали їх, голодом морили, ми в тій тюрмі були в Сигеті. Но ми добре знаємо, що при всіх властях, імперіях і державах ні одна власть не уважала православ'я. Ні одна. Ні австрійці, ні мадяри, ні чехи, ні Совєтський Союз. І нині роблять з нами, роблять нас так же шпіонами. Но хоч би щось придумали новое, чим австрійці і мадяри. Ні, то самое. А ми сказали, ви знаєте що, ви ті самі позорні, а ми ті самі православні. Наші православні предки, як запалили нам серце, уже ніколи не пустимося у другі релігії. Держатися, держатися канонічного православ'я, а в Закарпатті маємо свою національну церкву, Карпаторуська православна церква Кирило-Мефодіївської традиції. Лиш так ми багачі, сильні і радостю, і правдою, но у вічності віруємо. Бог буде позирати на кожного подвиг. Віруємо, що з нами рядом і нині наш преподобний Олексій. Моляться за те, щоб Бог поміг нам удержатися в православ'ї канонічному до второго пришествия Христового.